15 мільйонів доларів. Така сума інвестицій у новий логістичний хаб у Вінниці – сухий порт. Масштабний проєкт, що з'єднав центр України з морськими шляхами, сухими портами Великої Одеси, а також Мостиською, що на Львівщині, реалізувала найбільша приватна транспортно-експедиторська компанія України. Тож тепер вантаж із Європи та Азії приїжджатиме у Вінницю, а згодом їхатиме морем і навпаки.
Ми хочемо працювати, будемо з насипними вантажами, шрот, соя, кукуруза, пшениця, будь-які нішові культури. Також переливними вантажами, це які будуть у нас олія заходити, олія з олією переливати, і так же саме будемо подавати контейнера під залив.
Аби запустити у роботу логістичний хаб, побудували нову інфраструктуру. Проклали залізничні колії, облаштували контейнерний майданчик місткістю до 2000 металевих боксів та звели критий склад площею понад 3,5 тисячі квадратних метрів. Нині на території сухого порту близько сотні контейнерів.
Це шрот.
Ні, це олія буде.
Олія.
Це олія буде. Заливається.
Ага.
Там такий вкладиш, можна стати.
Чуєте, Дім, а заливається ще через верх?
Так.
Це випуск, ні?
Ні, через низ. Так же саме да,
Через низ під тиском, да?
А, в такий мішок великий.
під мішок.
То скільки тут тонн?
Тут буде 22 тонни, 24 кубовий.
Загальна пропускна спроможність – понад 20 тисяч таких шестиметрових боксів на рік. Сучасне обладнання та інфраструктура термінала забезпечують швидку обробку вантажів. Логістичний хаб стане потужною складовою економіки міста та області.
Власне, це артерії, які живлять нашу економіку, і ми бачимо, що вже контейнера приходять в Вінницю і виходять з Вінниці. Саме головне – балансування. Баланс сьогодні експорту-імпорту – це 1/3 імпорт, тобто привозять, і 2/3 експорт. Тобто наша Вінниччина, вона багато експортує. Для того, щоб наші і аграрії, і виробники, і переробники мали можливість швидко доставляти свою продукцію.
За 5 днів роботи контейнерний термінал «Вінниця» прийняв і відправив вантажі з Одеси, Малина та з-за кордону. Такий старт став можливим завдяки співпраці з провідними морськими лініями. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».